Привіт, мене звати Тимофій, і цього року я брав участь у BEO British English Olympiad. Я був одним із наймолодших учасників моєї команди. Хочу подякувати пані Саші за те, що вона мені розповіла про цю нагоду та порекомендувала, щоб я подався на стипендію. Моя улюблена частина цієї подорожі був математичний івент. Під час івенту нас всіх учасників поділили на групки, і нас чекав виклик. Треба було прорахувати, куди піде акція, і збільшити наш прибуток. Під кінець івенту я був людиною, яка мала найбільшу кількість грошей на моєму віртуальному балансі. І правда, в цьому мені допомогло багаторічне гортання Тіктоку. Вся поїздка допомогла мені поставити правильно великобританський акцент і перестати боятися публічних виступів. Під час цієї олімпіади я знайшов багато друзів та однодумців. Ми посіли дев'яте місце з 21 команди в нашій групі. І наступного року ми збираємось поборотися за титул переможця цим же складом.